Моє вітання, шановні глядачі. Як бачите, локація для зйомок змінилася. Я вирішив спробувати знімати в приміщенні, а не в лісі, але не хвилюйтеся, незважаючи на зміну локації, формат відео залишається незмінним, тому що огляд та тестування ножів – це основний напрямок каналу. І так, в цій коробочці знаходиться ніж від української компанії B P S Knives китайського виробництва під назвою Colibri. Це маленький складаний і ді сі ножик. Розпаковка. Всередині мішечок, серветка з мікрофібри, щоб протирати ніж. Так, в коробочці поролоночка. Здається, вона приклеєна або просто дуже щільно лежить. Загалом це не має значення, силікагель. І все. Це відкладаю, переходимо до ножа. Відкриваю мішечок. І ніж ще й в пакетику. Загалом це все не треба, можна викинути. Перше, що кидається в очі, це накладки, які схожі на карбон, хоча це не карбон. І друге – кліпса, яка доволі таки нестандартна для ножів китайського виробництва. Виглядає гарно, мені подобається. Щось новеньке, і це дуже добре. По жорсткості вона от оптимальна. Не надто м'яка та не надто жорстка. Характеристики ножа. Вага сімдесят три грами, довжина у складеному вигляді сто п'ять міліметрів, загальна довжина сто вісімдесят п'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят міліметрів, товщина клинка три міліметри, сталь Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць по Роквеллу, фініш клинка сатин, матеріал накладок руків'я джі десять стилізований під карбон, тип замка лайнер лок. Ніж відкривається одним способом за допомогою обрізаного фліпера. Також тут є щось на кшталт фронт-фліпера, але скільки б я не намагався, у мене не виходить відкрити ніж таким чином. В осьовому знаходяться дворядні керамічні підшипники в пластиковій обоймі, що насправді дуже цікаво та круто бачити на ножах в ціновій категорії до двох тисяч гривень. Я такого ще не бачив жодного разу в цій ціновій категорії. Кулька детенту керамічна. Зараз перевіряю заводське загострення ножа на папері, а потім переходжу до тестування по канату та дереву. Ніж гарно загострений, папір ріже, взагалі не махрить. Канат пеньковий десятиміліметровий.
Хм, ніж пройшов нормально, впевнено. Не прям дуже легко. А ну ще раз. Та ні. Легко, то мені здалось. Різ дуже гарний. Зараз продемонструю ближче. Ось так зріз виглядає. Нарізання канату. Так, трошки важко йде, але за один раз прорізає. Ось, не дорізав. Результат не найкращий, але й не найгірший. Цілком задовільний. Стругання деревини, сосна сушена. О, це прям дуже приємно. Так, мені подобається, як ніж зарізається. А ну, спробую таку маленьку стружку зробити. Так, це прям супер. Я думав, що за рахунок ось такої геометрії ніж буде зісковзувати. Тобто ось тут він десь по цю частину буде зарізатись, а далі буде зісковзування. Але, як бачите, таких проблем немає. Це доволі таки неочікуваний результат. Я не думав, що він буде так гарно працювати по сухій сосні. Тепер давайте спробую клен ясенелистий. Ось тут вже ніж може зісковзувати. Хоча ні. І клен він стругає класно. Він загризається дуже глибоко. Ось так.
Ну, ось ця частина не працює, але немає такого неприємного відчуття зісковзування. Тому мені подобається, як цей ніж працює по дереву. Хоч це його і взагалі не профільна робота, це міський і ді сі ножик, і я сумніваюся, що хтось в місті буде стругати дерево. Далі. Береза суха. О, ось. Зловив я оцей момент, що він трошки зісковзує. Так, на більш твердій деревині це помітно. Так, є ось цей такий момент, що ніж зісковзує. Але знову ж таки, повторюсь, цей ніж не створювався для роботи по дереву. Це такий маленький міський і ді сі ножик. Переходимо до тестування по продуктах. Огірочок. Я думаю, про те, що ніж ріже добре, тут не варто казати. А от про те, що ним зручно нарізати, так це сто відсотків. Так, розрізаю. Ще раз розрізаю. Це криво розрізав. Ну, салат, я думаю, ним буде комфортно зробити. Помідорчик, ніж під своєю вагою. Відрізав. Супер. Дуже зручно. Тверда ковбаска, без неї взагалі ніяк. Прекрасно. Ось така товщина. Це щось приліпилось, не дорізалось. Це, по суті, самий мінімум, який може відрізати ніж.
Так, нарізає класно, зручно. Якраз за рахунок ось цієї своєї геометрії він це робить просто на відмінно. Яблуко, перевіряю, чи ніж його розколить. Ого! Ніж його так нормально розколов. Так. Незважаючи на спуски від обуху, все ж таки яблуко він розколює. Ось, зарізався, а далі пішло розколювання. Якби клинок був трошечки ширшим, то такого, звісно б, не було. Незважаючи на те, що в ножа доволі тонко зведена вістря, все ж таки я вирішив над ним трошки познущатись та відкрити консерву. Як завжди повторюю, що для відкривання консерви є спеціальний інструмент. Ножі не створені для того, щоб ними відкривали консерви. Відкриваю саме прорізанням, щоб максимально сильно навантажити ріжучу крайку. Так, зараз протру ніж та продемонструю, що сталося з ріжучою крайкою. Мені насправді самому дуже цікаво подивитись, що там, тому що це мій перший ніж з чотирнадцятим сандвіком. І так, бачимо, що ріжуча крайка повністю зам'ялася, є викришування, як бачите, але вони взагалі незначні. Також є малесенький заминчик на вістрі. Вістря не зламалось, просто зам'ялось трошки. Отже, незважаючи на те, що ніж вже повністю тупий, я ось спокійно провожусь пальцем, але критичних сколів та викришувань немає, тому можна вважати, що ніж справився з консервою. Ось такі пошкодження доволі швидко виправляються, без жодних проблем. З приводу тестувань можу сказати, що ніж впорався добре, враховуючи його специфічну геометрію, розміри та ціну. Більшого від цього очікувати було не варто. А тепер я хочу трошки розповісти про цей ніж. Рекомендую не перемотувати цю частину відео, тому що тут дуже багато цікавої та корисної інформації, яка стане вам у нагоді, якщо ви захочете купувати цей ніж. Я хочу розпочати з хорошого. Перше, що мене тут дійсно вразило, це дворядні підшипники, за рахунок яких механіка в ножа Дуже різка та чітка. Ніж дуже чітко, швидко та агресивно вистрілює під час відкривання. І це, я хочу сказати, доволі таки приємне відчуття. Далі, мені тут дуже сподобалась кліпса. Вона тут має ось такий от вигляд, по пружності вона ідеальна, не надто жорстка, не надто м'яка. Ну і по дизайну, як бачите, це не стандартна китайська кліпса. Ви всі прекрасно знаєте, як вони виглядають. Вони вже всім набридли, всі хочуть чогось новенького. І ось, як бачите, новеньке. Не знаю, чи це B P S самі розробили дизайн кліпси, чи це їм запропонував завод на вибір. Але цьому ножу вона пасує. Так, далі. Хочу сказати з приводу обробки деталей. Тут от взагалі все так класно оброблено, що нема до чого придертись. Особливо всередині, жодних там заусенців, жодних задирочок, заминочок, нічого немає. Ніж оброблений ідеально. Окремо хочу звернути вашу увагу на замок. Він зроблений дуже гарно, навіть при дуже різкому викидуванні клинка немає жодного залипання. Лайнер ходить абсолютно вільно, при цьому ніж фіксує він міцно. Окрім цього, є спеціальна вибірка під палець, щоб було зручно відігнути лайнер. Ну і на завершення сталь на клинку. Тут стоїть чотирнадцятий сандвік. На сьогоднішній день це одна з найкращих нержавійок. Вона є дуже дорогою і побачити її на ножі за тисячу вісімсот гривень, ну, на мою думку, це дуже круто. На сьогоднішній день таких дешевих ножів з чотирнадцятим сандвіком я ще не бачив. Тому через поєднання дорогих рішень в бюджетному ножі я можу сказати, що B P S Knives та китайський виробник великі молодці. До них в цьому плані взагалі жодних питань немає. Перед тим, як я перейду до неоднозначних моментів в цьому ножі, я хочу сказати про його ергономіку. Як бачите, форма руків'я тут доволі таки незвична, можливо, навіть трошки незрозуміла, але при цьому доволі зручна, як для ножа таких розмірів. Так, ось бачите, вона мені якраз лягає в руків'я. Хочу сказати, що в мене рука невелика, розмір рукавичок Mechanics M. Цей ніж за своїми розмірами підійде під середню або малу руку. Тепер розповім за неоднозначні моменти в цьому ножі. Назвати ці рішення повністю поганими я не можу, тому що таке може комусь сподобатись. Отже, розпочну з обрізаного фліпера. Чесно кажучи, це мені абсолютно не сподобалось. І спершу в мене була реакція «Вау!». Прям нічого собі, це так прикольно, незвично, але потім, коли я почав користуватись ножем, я зрозумів його проблему. У мене пальці не надто грубі, не надто сильні, не такі прям кремезні, і мені ось цей фліпер, обрізаний фліпер, сильно натирає. За момент зйомок я ось постійно відкриваю ніж, і я вже собі доволі таки сильно натер палець.
Це, чесно скажу, незручно. До того ж тут грубі насічки, які ще більше сприяють цьому натиранню. Відповідно, жінкам, скоріш за все, цей ніж буде некомфортним. Нема за що нормально вчепитись і часто палець просто зісковзує. А якщо навіть не зісковзує, знову ж таки, дуже грубі насічки, які сильно натирають. Ось я вже відкрив, і в мене вже он, видно, шкіра злазить і неприємні відчуття. Наступний момент – це те, наскільки глибоко клинок ховається в руків'я в складеному стані. І через це, якщо ось тут біля фліпера провестись пальцем та трошки натиснути, можна дуже легко порізатись, що я і зробив, коли вперше взяв ніж до рук. Мені стало цікаво, чи дістане палець до ріжучої крайки. Я натиснув пальцем ось тут позаду, між лайнерами, провівся пальцем і в результаті відразу порізався. Це такий дуже неприємний момент, коли можна порізатись ножем в складеному стані, це не є добре. А тим більше, коли немає чіткого фліпера, і ваш палець може випадково зіскочити і пройтись по ріжучій крайці. Я думаю, ви розумієте, що це буде поріз. Це все, що я розповідаю, це все з власного досвіду. Якщо вам ніж сподобався, зайдіть в магазин або замовте його, перевірте на пошті, спробуйте, потримайте в руках і тоді вже робіть висновки, тому що всі ми індивідуальні. Ось в мене, наприклад, сюди палець пролазить, а в когось іншого палець не пролізе. І комусь буде дуже комфортно оперувати ось таким обрізаним фліпером. Далі, третій момент, також він стосується безпеки. А, вже все, палець натер і мені вже просто боляче відкривати ніж. А, так, третій момент, він також стосується безпеки та зручності. Коли ви закриваєте ніж, тут немає жодної вибірки, немає ніякої п'яти, і ніж падає ріжучою крайкою прямо вам на ніготь, або взагалі може впасти на палець. Це вже виключно негативний момент, і сподіваюсь, ось над цим B P S добре попрацюють, тому що такого не повинно бути в складаних ножах. Тим більше, коли клинок так легко складається під своєю вагою і не потребує якогось додаткового зусилля та допомоги другої руки. Останній негативний момент в цьому ножі – це, по суті, один спосіб відкривання. Так, тут є а, типу фронт-фліпер, але ним також незручно користуватись. Можливо, я просто не вмію, а можливо, дійсно незручно. Ну, у мене взагалі ніколи не було ножів з фронтфліперами. Ось, і по суті у вас є тільки ось цей обрізаний фліпер. І, на жаль, відкрити ніж, узявшись за клинок, майже неможливо. Я ось намагаюсь, і в мене це не дуже виходить. Тобто, фліпер натер мені палець, з фронт-фліпером я взагалі не дружу, я ось ну, не можу відкрити.
Ну от і все. Не можу і все. Так, і вчепитись за клинок. О, вчепився. Тобто, ви бачите, немає нормального способу відкривання ножа. І дуже прикро. Я знаю, що в B P S була модель з більш розвинутим фліпером, але вони чогось обрали саме цю. Я сподіваюся, що хоча б частину проблем з цим ножем B P S Knives виправлять, тому що він вийшов доволі таки класний, враховуючи усі його позитивні моменти. Якщо допрацювати ось ці негативні моменти, про які я сказав, ніж буде просто от суперовим, він буде ідеальним. Ще раз повторюсь, якщо вам цей ніж сподобався, я рекомендую прийти в магазин та потримати його в руках. Якщо у вас немає такої можливості, замовте на пошту та перевірте його у відділенні пошти. І тоді ви зможете визначитись, чи є для вас критичними моменти, які я перерахував раніше. Тому що у всіх руки різні, пальці різні, різні підходи до вибору ножа на кожен день. Тому, якщо вам подобається, спочатку спробуйте, а потім вже робіть кінцеві висновки. Моя задача розповісти про всі нюанси та власні спостереження. Що ж, на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також мені дуже цікаво почути ваші думки з приводу моєї нової локації. Чи подобається вам відео в приміщенні, чи краще мені повернутися знову в ліс. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.